Колись мене дуже вразив вислів, який я почула від одного з моїх вчителів, Джея Левіна. Він сказав наступне. Він сказав, що ви не можете бути людиною без людей. Ви не можете проживати свою людяність поза людством. І ця фраза, ці слова так інтуїтивно вразили мене. Я відчула, що в них є щось справжнє, щось дуже важливе. Але да, ну, мене от завжди виховували так, що ти маєш справлятися сама, ні на кого не розраховуй, не звертайся до людей, люди небезпечні. Ну, цього багато було насправді ну, там, в моєму там, дитинстві, там, в моєму там, становленні. От і люди часто бувають, ну, справді небезпечні. Так? І оцей момент, що я почала вивчати, да, чому ж це так, із людьми важко і без людей неможливо. І відповіді на ці свої питання я знайшла в двох важливих теоріях, які дуже, дуже застосовуються на практиці. Це теорія прихильності Джона Боулбі і полівагальна теорія Стівена Порджеса. Ці теорії пояснюють нам про буття, про життя нашої душі в тілі і наше буття серед інших, як тіла і душі серед інших душ і тіл інших людей. Що, власне, відбувається. Тому я хочу і буду говорити про це більше. Чому мене так цікавить ця тема? Тому що в наш вік наростає соціальна ізоляція. Дуже, дуже багато потреб почало реалізовуватись віртуальним чином, безтілесним чином, безтілесним зв'язком. І ми знаємо про віртуальних друзів, про віртуальних вчителів, да, люди часто почали звертатися до штучного інтелекта як до психотерапевта, як до порадника, як до друга, як до партнера, як до чогось, що повністю задовільняє потреби. І при тому, що воно не задовільняє, кількість проблем, насправді, депресій збільшується. І про це ми будемо з вами говорити.